О, святий ти гидик. З минулорічний бубалець залишився. В принципі, нормально. Ух, <laughs> ха-ха, аж взбодрило ЦСЛ. А, коньячок трикабайсовський. Те, що треба. Так, не розпльоскувати потенціал. Порядок. Не люблю, коли в пакеті трошки каші остається. Короп щось трохи пасивний, тому конопля, мікс натуральний зерновий. Півпачки аж бігом. Можна було б і більше, але треба залишити, щоб потім замішати ще. Раптом вистрели. Моя улюблена фішечка. Кальмар клюква журавлина. Кальмар журавлина. О, з цим у нас і буде каша. Взагалі, це можна було б напряму замішати і у флет забивати. А, ну ви мене знаєте, я трошки других правил. Наступного разу, не в мою зміну. Ну, а пелець це крутяк. А, ми вже, видно, ловили тут щось, готовий пелець розмішаний. Так, мусор не викидаємо, не свинячте. Оп. І я не буду. Пелеца ще оставимо, це крута штука. Ну що, коноплю зернові добавили. Катюша. З ким тепер гуляєш? Медова. Ну її тут небагато, тому, як я ще минулого разу казав, кальмар клюква. Новинка минулого чи цього року. Тема. Оп, о! Сразу запах правильний пішов. Оце щас забадяжим, сам би їв. До речі, це в Кривому Розі роблять. Десь біля ювілейного, бо якось замовив в Комишани, помню, в Херсон, і мені відправляли <laughs> з восьмого відділення з Кривого Рогу біля Варуса. А зараз я тут живу, і коли технопланктон брав, То ви поняли. Мені посилочку просто на почту занесли, підеш забереш. Думаю, клас. Супер швидка доставка. В обід замовив, через 2 години на почті забрав. Красота. Ух! Ядрена получилася. Ми на Федоро Шулічино. Риба мимо не пройде. Готовимося колоть коропчика, але не на доночку, хоча й на доночку теж. А на нашу улюблену тему. Оп, на поплавочок. Так. Корабликом треба було б завести. Але і так нормально. Сильно точку не розкармлюємо, але в той же час і не обділяємо. Коропа тут дофіга на Федоро Шулічино. Він як прийде, міста буде, як то кажуть, мало. Мала куча буде. Ну що, камера з зумом зібрана, підзаряджається. Фаєр. Вітерець стих, надія є. Фазани он даже, чуєте, з нас ржуть. Їх тут не так багато. А от в Херсоні це капець стільки розвелось. Хоча і тут всі кажуть, та у нас фазанів стільки. Та я думаю, ви в Херсоні не бачили стільки їх. Ви би не казали, що у вас фазанів багато. Дивлюся і не понимаю, хто это делает. Надо бы оцю витягнуть. Уже метрів 40 лески вимотало. Я не сразу за камерою потягнувся. Капець, та що там, він до сих пор не цей. По-моєму, він став в комиші. Причому мертво. Ой, тримайтесь, візьму підсаку, сходю.
Огородами, комишами пройдуся, проплаваюсь. Ну що, грязний як чорт, я вернувся. Було два гачка. Одним зачепилось за комиш, вторий в цей момент одірвало просто і все. Ой, зря, як то кажуть, тільки горобчика намочив. Але літо, то не страшно. Блін, що ж я так вічно вимазуюсь, як последня скотина якась. Ладно, остальне дома отстираються. Дві пари трусів взяв і всі мокрі. Як не кораблик десь зачепиться, так ще щось. О, то є катастрофа. І опять. Ех, сойшов. Капець. Дивлюсь, тільки перестав з вами балакати, дивлюсь, тільки повело. Странно, кукурузка ціла. Може, гачели поставить здоровенні. Не знаю. Паскудство. Ну, з одної сторони паскудство, а з другої сторони дякуємо за те, що клюєш. Надо казати. 3 к байтс добротно відпрацьовує зернові. Банку ізрозходував на прикормку, а потім кинувся, думаю, надо цей самий, <laughs> надо чимось насаджувати. Нема, нема. Дивлюсь, конопля в комплекті і ще дещо. Блін, на сонці ні черта не видно. Розпакували на гачок, вона якраз розварена, лопнута. Заходить на ура. Бо знаєте, як бува, зернові суміші хтось прийшле чи купляю в магазині, а вони взагалі не цей, не варені. Ех, природа краса, як наче до війни. Чи 22-й рік. Ми в 22-му році перші декілька разів на риболовлю сюди їздили. В Кривому Розі нам основа улова підказав магазинчик, де коропчика половити. Далеченько, але того вартувало. А зараз іще й як вартує.
Краса на вечір стихає. Але сонечко на вечір, видно, буде світити прямо в харю. Цього не відняти. Тільки я камеру з зумом еть заховав, а тут і коропець сів. Так. Ти туди не ходи, ти сюди ходи. Який засранець. Еть, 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 еть. А гачечки то маленькі. Не крюки коропячі, карасяче. Да, це буде довго. <laughs> Ще вудочка така легенька. Хантер. Легендарний охотник. За товстолобами. Походу по соседнім. Да, по соседнім вудкам іде понизу. Главне, щоб не вспливав. Ох, комишинки. Еть, еть, еть. І як тут бороться, ви скажіть мені. О, вже недалеко. Хтось пузирі пускає з попи. Оп, коропець. Коропчучок. Поплавчанський. А підсака де? Ну йоханий бабай, стидоба. Просто стидоба. Ти головне мене вторим гачком не загач, який тіліпається коло морди. Карпуш. Є! Такий грам 800 кілограм. Оп. Чоткий коропчик. Поплавчанський нарешті. Кукурузяку захавав. Оп. А донки мовчать. 1-0. Ну, тут іще й сходи були, не забувайте. Сходили. Краса. Розворачуйте міномети. Обана. Довго не держимо, щас літо, жара.
Щоб він тепловий удар не получив. Ну і мені руки не обісрав, одне другому не мішає. Отак от. Сумували за Поплавчанським. Я теж не знаю, що в голову взбрело, але отак от воно робиться у Федора Шулічина. І навіть не зачіп. А де другий поплавок? Ага, на місці. Я злякався. Думаю, один є, було, і вас же було, вас же двоє було. Аж попутав усе в хламіну. Перенаживляємо. Оп. Пішов засранець. Так, надо соседний вымотать. Вымотать и вынять, и выбрать, и выкинуть. Нам конкуренти не нужны. Відпрацьовує вудлище. От зараза, вже під снастю проскочив. Так. Мозгів. Мозг включай, мегамозг. Готов підсачик. Коропячик. Як попер, так попер. На вечір на шабаш підійшли. Ну хоч покажися. Хоч покажися. Давай сюди, так, в берег, в спасательний комиш. Оп. Зеркальний. Але, як бачимо, під берегом не дуже крупний тусується. Хоча де він там не такий стандартен сазанятин. Оп. Не фукай. Та і не падай, що ж ти вдарився. Який пьострий, но не товстолобик. Коропчик, а? На поплавчаночку. Некоторі цілують, а я хочу отак <laughs> ням-ням-ням, откусить кусок. Красавчик, не задержуйся. Оп. А то самі знаєте.
Это самое. Тепловий удар ніхто не відміняв. Це, звісно, не форель. Ну це і не значить, що треба рибу мучить. Ви знаєте мою політику. Если планируем рыбу отпускать, то надо делать это максимально комфортно для рыбы. А если вже не буде отпускать, то пес с ней. І коропець тобі кінець. Оп. Ща настроїмо вудлище, перезакинемо. Може, ще проклюне. На крайній насадочці у нас вудочки горох. Трикабайцовський, тигровий горох со вкусом тигрового горіха. <laughs> Ой. Чудимо. Чудимо. Але нам таких баночок багатенько надонатили, ми їх маємо використати. Не пропадать же добру. А якщо ще, я думаю, пришлють ще. Перезакинемо і сховаємось. Близько до берега не стою, щоб не пугать. Хто це зробив? Уті-путі-путі-путі. Сидить, як мертвий диха. Оп. Надо брать, бо що ж це поплавчанки? Два коропа вже достали, плюс покльовки, плюс сходи. Я вже прицілився. Ви поняли, куди, на що. Переставлять донки під поплавчанки. Але це так не працює. З мого досвіду. А от зараз буде дупа. Градація бурий медведь. Між двох огней. Проскочив. Красавчик хоч якось. Може, не зовсім не пройшов. Ух, шайтанама. Поплавчанки вже можна вечір доставати в хату. Молодца, розвернувся. Оп, і хоч сюди. Попався.
А я вже на ніч склався. Вже почти прикормки на машину позакидав, щоб ночні гості не подоставали та не полузали всю кукурузу та зернові суміші. Не хватало ще крисюків кормить. Чи не так? Ось так. Оп. Обожнюю коропців. Шкода, що вони в дикій природі так безпощадно вибиваються в ноль. Дуже шкода. Так би половить кожен день на дикарі, що скажете, а? Вийшов з дому. У нас менталітет не той. Пізніше, може, буде той. Порядка немає. Все треба за 5 копійок ізнічтожить, вигризти, а потім жалуватися всю жизнь, що нічого немає. Та й таке. Добренько, перезавезу. Утречко добреньке. Чи є що прекрасніше? Стоять. Тільки коли вони потонуть <laughs> чи попливуть. Виспався, але ще спав би і спав би годинки 2-3. Та сонечко, як бачите, сяє. Капець, не заснеш. Тому вирішено перезакинутись. Кальмар з полуницею треба доізрозходувати, бо в машині кальмари заведуться. <laughs> Ну, насчет кальмарів не знаю, а миші це таке діло то житейське. Ніч пройшла чудово, більше не рибалив. Ви помните, мене на ніч розморило. Без розмарина. Так що рішив до 6 ранку подрихнуть. Тим більше карпіков ми витягнули. Получилось, я думаю, красиво. Прямо мощно. Тут і не поспориш. Мусор не викидаємо. Ще би зернових добавить, ну я всі убеха уже. А оце взагалі мій дефіцит улюблений. Навіть наклеїчки нема, що це таке пшоно, хітяра.
Зерновий мікс пшоно мед ззаді вже пишуть. Зазвичай спереді. Ну да, спереді наклеїчка, а тут немає. Ну то таке. Будемо шабашить потроху. Неплохо получилось. Так що ставте лайки за якість звуку. За оцю штуку. Я би сказав, треба доплатити. Але для підписників безкоштовно. Такі пироги, поплавочки стоять і не шевеляться. І вудки змотані. Короп, я впевнений, вночі підійде. Оп. І все позбирає. Секундочку, надо набрати сюди води, хай настоїться. Бо, як обично, в машині буде смоліт неймовірний. Місяцями причому. Прикормочний. У мене є прикормочний кораблик, а в мене прикормочна машина. <laughs> О, хто б міг подумати. Перший той, що комишами лазив, сів на горох, а далі все, що клювало. Звичайна кукуруза, он од неї, кажись, пакет під ногами валяється. І хто б міг подумати, непогано спрацювали. 3 к байтс втрамбований, мусор ми не викидаємо, рибу ми не випускаємо, коропці ще й зеркальний є. Дякую, що ви на каналі Капітан Гак. Ставте лайки. Блін, вудку не витягнув последню, це капець. О, ссылочки в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.